Bonjour mes amis! Enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Давайте повторимо ті речення, які вивчили на минулому занятті. Qu'est-ce que c'est? Що це? Qu'est-ce que c'est? C'est une table. Це стіл. C'est une table. C'est un oiseau. Це птах. C'est un oiseau. А зараз нові репліки для діалогів. Le dialogue. Répétez après moi. Повторіть за мною. Répétez après moi. Où vas-tu? Tu vas où? Je vais au parc. Au revoir. C'est ton chat? Oui, c'est mon chat. Comment s'appelle ton chat? Il s'appelle Minouche. Прослухайте переклад цих речень. Où vas-tu? Tu vas où? Куди ти йдеш? Je vais au parc. Au revoir. Я йду до парку. До побачення. C'est ton chat? Це твоє кошеня? Oui, c'est mon chat. Так, це моє кошеня. Comment s'appelle ton chat? Як звуть твоє кошеня? Il s'appelle Minouche. Його звуть Мінуш. Прослухайте ці діалоги ще раз, повторюйте, будьте уважні та запам'ятайте.
Où vas-tu? Tu vas où?
Je vais au parc, au revoir.
C'est ton chat?
Oui, c'est mon chat.
Comment s'appelle ton chat?
Il s'appelle Minouche.
Écoutez les questions, répondez.
Où vas-tu? Tu vas où? C'est ton chat? Comment s'appelle ton chat?
Чудово! Сподіваюсь, у вас все гарно вийшло з реченнями. А зараз подивіться правила читання, які ви вже знаєте. Повторимо їх швиденько. ОЮ як звук У, КЮ як звук К, ОМ, ОН як носовий ОН, ЕН, ЕМ, АН, АМ як носовий АН. Літера С перед Е і Y як звук С, в інших випадках як звук К. Літери Е, С, Т, Д, Х, З, П в кінці слів не читаються. Також минулого заняття ми вивчили правило читання буквосполучення ОІ як звук УА. Перевіримо, чи добре ви потренувалися самостійно. Répétez après moi. Повторіть за мною. Moi, toi, trois, soir, oiseau, roi, bois, trottoir, froid, voici, voiture, joie, noir, foi. Je vois trois voitures. Le soir est froid. Літера С завжди буде читатися як звук С, крім випадків, коли С стоїть між двома голосними. Répétez après moi. Rose, vase, valise, arroz, pose, Basile, Lise, Amuse, Denise. La valise est solide. Rosine arrose la rose. Буквосполучення АЮ, ЕAU у французькій мові читаються як звук О. Écoutez-moi attentivement, слухайте мене уважно, et répétez. О, Бо, По, Во, Со, Плато, Cadeau, Gâteau, tableau, bateau, bureau. Le bateau est beau. Paul met le bateau à l'eau. Pauline a un bateau aussi. І останнє буквосполучення, яке ми вивчили минулого заняття. Буквосполучення ЕЮ, OEU. Пригадайте, вони читаються як той специфічний звук, якого немає в українській мові. Е. Тренуємося ще раз. Cœur, sœur, œuvre, manœuvre, œuf, bœuf, neuf, fleuve, pleurer, amateur, graveur, rédacteur, visiteur, directeur, acteur. De quelle couleur est la fleur?
Quelle heure est-il? Il est 2 heures. Отже, ми повторили матеріал минулого заняття та зараз можемо перейти до вивчення нових правил читання. Сьогодні їх буде 3. Під час вивчення правил читання у нас поступово додається нова лексика. Не забувайте вчити нові слова самостійно. Перше правило читання на сьогодні – Exercice 1, вправа 1. Буква сполучення CH. Буква сполучення CH читається як звук Ш. Дві букви CH дають звук Ш. Прослухайте слова, будьте уважні, звертайте увагу на промову. Le champion, le parachute, la chanson, le chapeau, le chat, le château, le cheval. Elle cherche, il marche, mon cher Charles, ma chère Charlotte. Переклад деяких слів вам зрозумілий. Le champion – чемпіон, le parachute – парашут, la chanson – пісня, le chapeau – капелюх, le chat – ви вже зустрічали кіт, кошеня, le château – замок, le cheval – кінь, elle cherche – вона шукає, il marche – він йде. Mon cher Charles – мій дорогий Шарль, ma chère Charlotte – моя дорога Шарлотта. Потренуймося, повторюйте за мною. Le champion, le parachute, la chanson, le chapeau, le chat, le château, le cheval. Elle cherche. Il marche. Mon cher Charles. Чудово, дякую. Речення коротенькі та невеликий текст з буквосполученням CH. Слідкуйте, повторюйте. Charles marche. Il va au château. Michel marche. Il va au cinéma. Шарль йде, і він йде до замку. Мішель йде, він йде до кіно. Далі. Charlotte cherche son chat. Шарлотта шукає свого кота. Où est son chat? Де її кіт? Le chat de Charlotte s'appelle Pacha. Кота Шарлотти звуть Паша. Мяу, мяу, c'est la chanson de Pacha.
Мяу-мяу – це пісня Паші. Voici le chat de Charlotte. Ось кіт Шарлотти. Le papa de Charlotte est parachutiste. Папа Шарлотти – парашутист. Voici son parachute. Ось його парашут. Добре, потім ще потренуйтесь самостійно. Друге буквосполучення, друге правило читання. Exercice 2. Буквосполучення АЮ дає звук О. Тобто у французькій мові три букви О. Просто О, буква сполучення АЮ, яке дає звук О, так, також буква сполучення ЕAU, яке ви вже знаєте, теж дає звук О. Дивіться уважно на слова, слідкуйте за буквосполученнями та повторюйте за мною. L'autobus, le chauffeur, aussi, le restaurant, l'automne, il applaudit. Au revoir, Auguste. Au revoir, Claude. Au revoir, Augustine. Au revoir, Claudine. Добре, дякую. Речення. Claude est le chauffeur. Клод шофер. Voici son auto. Вот його ото, автомобіль. Son auto est bleu. Його автомобіль блакитний. Répétez après moi. Повторіть за мною. Claude est chauffeur. Voici son auto. Son auto est bleu. Ось, бачите, вже невеличкий текст. Ви його можете прочитати, перекласти і навіть відтворити, не дивлячись на екран. Пробуйте. Далі. Alice va au stade. Аліса йде на стадіон. Elle joue au tennis. Вона грає у теніс. Elle est championne. Вона чемпіонка. Répétez. Alice va au stade. Elle joue au tennis. Elle est championne. Auguste est clown. Огюст клоун. Il va au cirque. Він йде до цирку. Il est drôle avec ses trucs. Він дуже смішний своїми трюками. Le public applaudit. Публіка аплодує. Auguste est clown.
Il va au cirque. Il est drôle avec ses trucs. Le public applaudit. Подивіться на словничок, переклад слів. Давайте я ще раз їх вам зачитаю, а ви запам'ятовуйте. Le stade – стадіон. Aussi – також. L'automne – осінь. Зверніть увагу на промову цього слова. Буква М не промовляється. L'automne, l'automne – осінь. Букву М не вимовляємо, тільки пишемо. Elle joue – вона грає. Drôle – смішний. Le truc – трюк або фокус. Третє буквосполучення на сьогодні, останнє. Буква сполучення АІ зустрічається дуже часто. АІ дає звук Е. Об'єднуються літери АІ та дають звук Е. Наприклад, слідкуйте та повторюйте. La caisse, la fraise, la maison, la chaise, le capitaine, le français, le plaisir, le portrait, je vais, elle fait, il aime, tu sais. Дякую, сподіваюсь, у вас все виходить. Подивіться відразу на словничок. Le plaisir – задоволення. Je vais – ви вже знаєте з наших речень для діалогу. Я йду. Elle fait – вона робить. Il aime – він любить. Tu sais – ти знаєш або ти вмієш. Il lit – він читає. Ви бачите зображення. Це письменник Олександр Дюма, французький письменник. Давайте прочитаємо дві строчки про нього та його твір. Прослухайте. Патрік, tu sais qui est l'auteur des Trois Mousquetaires? Патрік, чи ти знаєш, хто написав «Три мушкетери»? Так, я знаю, це Олександр Дюма. Далі ще одна вправа, ще один текст на буквосполучення АІ. Слухайте, я читаю, перекладаю, а потім разом тренуємося. Voici la maison du capitaine Félix Leclerc. Et voilà son bateau.
Le capitaine Leclerc aime les trois mousquetaires. Il lit ce roman avec plaisir. Перекладаю. Ось будинок капітана Фелікса Леклера. А ось його човен. Капітан Леклер полюбляє три мушкетери. Він читає цей роман із задоволенням. Всі ці слова ви вже зустрічали на попередніх заняттях, тому переклад, я сподіваюся, всім зрозумілий. Читаємо, повторюйте разом зі мною. Voici la maison du capitaine Félix Leclerc. Et voilà son bateau. Le capitaine Leclerc aime les trois mousquetaires. Il lit ce roman avec plaisir. Сторінка країнознавства. Bonjour la France. У Франції знаходиться багато старовинних замків. Один з них ви зараз бачите на екрані. Шато де Бірон. Знаючи вже правила читання, ви зможете прочитати назву цього замку французькою Le Château de Biron. Замок розташований на високому пагорбі, у дуже мальовничому місці. Взагалі, це одне з найкрасивіших місць Франції. Історія цього замку бере свій початок у 1076 році, і взагалі історія замку дуже захоплююча. Якщо комусь буде цікаво, можете почитати про цей замок самостійно. Цей замок – це поєднання архітектурних стилів різних епох, тому серед туристів він дуже популярний. Якщо буде можливість, обов'язково завітайте до цього замку. Les devoirs – домашнє завдання. Les devoirs. Отже, сьогодні ми вивчили три нових правила читання, нові слова, репліки для діалогу. Після заняття обов'язково закріпіть свої знання, читайте, перекладайте, намагайтеся розмовляти французькою. Також виконайте письмову вправу. І за традицією, в кінці гарної роботи Les distractions – розваги. Ще одна весела французька пісня. Mon chapeau. Mon chapeau a quatre bosses. Quatre bosses a mon chapeau. S'il n'avait pas quatre bosses, ce ne serait pas mon chapeau. Мій капелюх має чотири шишки, пагорби. Чотири шишки має мій капелюх. Якщо б він не мав чотири шишки, це не був би мій капелюх. Ось такий цікавий переклад. Намагаємося вивчити. Écoutez et répétez. Слухайте та повторюйте. А потім, звичайно, співайте.
Écoutez le texte de la chanson Mon chapeau, suivez sur le livre.
Mon chapeau. Mon chapeau a quatre bosses. Quatre bosses a mon chapeau. S'il n'avait pas quatre bosses, ce ne serait pas mon chapeau.
Lisez le texte de la chanson après le speaker.
Mon chapeau. Mon chapeau a quatre bosses. Quatre bosses a mon chapeau. S'il n'avait pas quatre bosses, ce ne serait pas mon chapeau.
Maintenant, écoutez la chanson et puis chantez-la.
Mon chapeau. Mon chapeau a quatre bosses, quatre bosses à mon chapeau. S'il n'avait pas quatre bosses, ce ne serait pas mon chapeau.